Так. Хазяюю, дорогенькі. Хазяюю. Так, що я хочу сьогодні зробити? Наварити борщу. Поки всі на роботі, у школі. Хотіла сказати, у садочку. То бабушка приготує їсточки. Тут я ось зробила фарш на котлетки, добавила хліба, перчик, часник, соль. Цибулі не добавляю, бо якийсь мені такий запах непонятний, як искусственный. От у котлетах вообще мені не нравится цибуля. І все. І буду маленькі котлетки робити, жарити. Жару котлети, розморожую холодильника. І трошки зроблю щось, бачу, в Іринки є от такі сухарі крупненькі. То трошки ще зроблю, ну, які я буду дітки їсти, такі. Коротше, хочу попробувати такі і такі, які їм да понравляться. Я так думаю. Так, що я беру? Я беру отак трошки водички, руки чистые, сто раз мытые. Все. І поки буду жарити без сухариків. І хоча б Віталік не впав. Я дуже гарно відбила, і ще оце таке, як я їх роблю, я ще їх відбиваю. Вони аж пухкі є. Але треба чуть менше є. Бо великих дітки не їдять. А старі ми їмо все. Великі є, маленькі є, всякі є. Так, знову намочила. І раз ще відбила, воно придається форма, вони такі, знаєте, не кучеравенькі є. Гарні котлетки будуть. Треба ще менше робити, такі горішки волоські є. Нам будуть трошки більшенькі, а я вже з сухариками паніровочними потім, бо вони ж пригорають, то поки чистенька сковородка, я буду жарити поки так.
Ого. Чи то олія така, чи може де водичка попала. Я тако трошки змочую, каплю, даже одної руки хватить. Верх, цей, що зверху. Трохи одійшла, але все одно водить мене, водить. По ступеньках іду, заточу, як ото, знаєте, випила добрих 200 грам. Як п'яненька. Мисочку не хочу, мене тут воду наливати під боком кран. І мені так зручно. Да, ви мені пишете, що у вас взагалі ще дорожче й сало. Я думала, що це тут дорого. Але подивилась, що робиться по магазинах, і в нас у Овручі на биточок які ціни, 350, то тут за 200 гривень, це, вважайте, на дурня. Можна сало не їсти, а їсти м'ясо, бо дешевше вже виходить. Ух. Ой, треба таке. Ночі мене не було. На землі лежала, падала. Віталій каже: «Чого тебе на ту землю тягне?» Господи, мене й не видно. Та мене й не видно якось, куди ж я поставлю, щоб більше, може, отак поставлю. Може, так, да. А я не знаю, я, ой, дайте все. І я сповзла, тако сповзла з кроваті, упала і просто повзала. Мені настільки погано було, темно, я хочу дивитися. Мене все отако перевертає, так ніби стіни ломляться, отак, все отак, медленно, медленно. І все, і мене рвота. Ну, це в мене давлення впало. Ой, Боже мой. Ігор же не спав ще до ночі. То що з тобою? Кажу, я що знаю, синок. А Іра кричить: «Це ти туди-сюди головою покрутила». Ну, а я ж у лісі ще більше була. Тоже крутила. Слава Богу, так Бог дає, що і все нормально. Ну, обійшлося. Скільки я ходила. Так, це буде мисочка на котлетки. Такі гарненькі є.
Да, ціни, конечно, ужас. Я ж кажу, я вже попала в Житомир, то думаю, заїду на Мар'їнський. Ціни, конечно, набагато дешевше. Кавуни ці є темні, вони он такі, як сахар. Дуже добрі вже. Дітки еле-еле вообще. А то таке вже ніяке, що вам не передати. То в'яле, то не солодке, вже Данечка мою сахару мовчав, не нравиться, поганий, все. Я сама їм його, мені поганий, все. І що? Нікітка попробував, теж каже, бабушка каже, кавун не солодкий, в'ялий, не можна їсти. Да й таке. Да купити можна, зараз і в АТБ можна купити. Я купляла цибулю по 12, а бачу в АТБ по 13. Понімаєте, але в тому АТБ поки набереш у кульки, чи як там, може вона й мішок. Я бачила, вона там така, знаєте, здоровезна і мокра. Тут де хвостик, воно таке аж пригнівше, а тут просто золота цибуля, ну, тверденька, дуже гарна цибуля, дуже гарна. І капуста по 10. Поки чуть-чуть взяла, кажу: "Іра, будеш ходити не в АТБ за картошкою", там картошки привезла свої, поки в нас є до холоду, поділюся. А там уже на зиму, ну, нам треба купляти, да кажу, да цибулинка, да чесничинка привезла, і свої цибулі привезла ведро. Я просто купила, що нехай буде. Як буде у нас, то й буде у когось. Понімаєте? Бо потім його не докупишся. Воно похолодає, треба капусти купити. Знаєте, така пісня. Я думаю, ви всі її знаєте. Вона мені так нравиться. Про капусту розказую вам. Я згадала пісню. Ти капуста, ти розсада, що чорнява дівчинонька, то досада, що чорнява дівчинонька, то досада. І не пив, і не їв би, і не пив би, а до тої чорнявої полетів би, а до тої чорнявої полетів би, не летів би, але мушу, розпалила чорнявая серце й душу, розпалила чорнявая серце й душу, розпалила, аж палає, сама сіла на крилечку та й думає. Коротше, треба її вивчити мені. Да з тим дядьком, що на базарі, поспівати під гармошку. Буде класно.
Які вам видно чи ні котлетки? Обалденные. Які красиві. Запрошую, приходьте. Приходьте.